Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні третє червня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, по суті, за ці вихідні, я нагадаю, підтримайте своїми донатами Україну. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А от якось так склалося, на цих вихідних дуже багато от, е, всяких е, новин в топах про Україну. Я завжди розпочинаю з української теми, і сьогодні так само. А, ну, по-перше, розпочну з того, що е, е, в цю неділю було як ніколи багато відключень світла по Україні. І от е, я не знаю, що саме мали на увазі це е, американські новини. Говориться про те, що вся Україна, окрім трьох регіонів. Я не знаю, чи це області малось на увазі, але от крім трьох регіонів, після суботньої атаки на енергосистему України в неділю було просто таке масове відключення енерго, електроенергії на Україні, в, в Україні. Ось, також говориться новина про те, про журналістку Ірина Цибух, якщо я правильно вимовляю її прізвище в перекладі з англійської. Це е, молода жінка, якій ще от декілька днів залишалося до двадцятишестиріччя. Вона була колись до війни журналісткою на Суспільному, але пішла добровольцем, е, медиком. І от остання була її е, місце, де вона перебувала і відбувала цю службу, була якраз на Харківщині. Якраз під час цих останніх штурмів вона загинула. От в неділю було прощання в Києві, а в понеділок планується, що буде похорон у Львові. Вона от звідти родом. От така історія. А розказується також і про те, що Дніпрогес після от останніх атак знаходиться зараз в критичному стані. Знову ж таки, згадується і про Каховську гідроелектростанцію, що трапилось туди. От розказується так само, що Дніпрогес так само зараз от, е, доволі небезпечна ситуація. Новина є також і про одну жінку. І, в принципі, стаття не тільки про цю жінку, там ширше розказується, але жінка дев'яносто вісім років, яка ну, прожила, проживає, проживала на Донеччині. І історія про те, що жінка, знову ж таки, згадується, як пережила голодомор навіть в Україні, пережила Другу світову війну.
І розказується про її долю під час вторгнення Росії, про якраз під час уже широкомасштабної війни вона була з цієї сторони, не в Д Н Р, от, але була з цієї сторони, і розказується про те, що під час а, одного із атак, там артилерія чи бомби, там конкретно не описується, її будинок там підірвались, вона залишилася сама. А, ще до бомбування вони були, жила вона із своєю невісткою, якій шістдесят шість років. Так само самі перші враження, як тільки, каже, от в статті говориться, як тільки прийшли русські визволителі, перше, що зробили, застрелили її собаку. Ось, і оця жінка дев'яносто вісім років, бабуся, як ви розумієте, це вже доволі такий похилий вік, але вона от після того, як вискочила, по суті, в шльопанцях після цього бомбардування, і там, знову ж таки, не описується скільки годин, але через бойові лінії, через там трупи солдатів, а як її доля, знову ж таки, як вона проходила до української території. Ну і взагалі розказується, знову ж таки, оця стаття про те, як а, мирні жителі якраз живуть от, в районі цих ліній розмежування біля передових там і так далі. Ще одна стаття про а, ді-, дітей із дитячого будинку в Херсоні. І якось раніше була новина про те, що а, декілька місяців в кінці, в кінці минулого року про те, що вдалося повернути семеро дітей за допомогою там а, держави Катар, там через свої схеми якісь там були. Так от якраз виявляється, та історія от має а, зв'язок з цією історією. Історія про те, що був дитячий будинок, а, по суті, це навіть можна сказати, що це день малю... чи дім малютки, я не знаю, тому що там в основному немовлята і були дуже малолітні діти, а багато із них були хворі діти. В декого навіть які були батьки. Коли на Херсон розпочалося вторгнення, зайшли російські війська, дітей там керівництво цього дитячого будинку заховало і забрало з дитячого будинку, відвезло на інше, на інший кінець міста. Там є така баптистська церква, церква Голгофа називається. І вони переховували цих дітей там. Ну, але коли, знову ж таки, окупанти зайшли в Херсон, почали розшукувати, відповідно, знайшлися ждуни, які чекали їх. Тобто виплило, узнали, де ці діти, і приїхали помпезно, забрали цих дітей назад в дитячий будинок, зняли цілу кучу е, пропагандистських фільмів.
А потім цих дітей, коли відступали, відвезли е, в Крим. А в Кримі переробили, в Криму переробили цим дітям е, громадянство на російське, і багато з цих дітей, знову ж таки, в цілях популістичної такої схеми, чисто пропаганди російська, що дивіться, от в Росії, до речі, є мерва дитячих будинків, яких ніхто не усиновляє, а от вони прийшли в Україну, спасли цих дітей і усиновили. І от з числа оцих сорок шість дітей, яких вивезли, сім якраз все-таки вдалося повернути назад в Україну. Доля інших, знову ж таки, багато це от немовлята, які навіть, ну, ще й не знають толком, по суті, своїх батьків, а їх тепер от просто роздають тепер по російським сі-, по російським а, сім'ям. Ну, а на американському стор-, просторі продовжує пережовуватися тема все-таки а, визнання а, винним Трампа у його злочині. А термін покарання, як я вже говорив, про це ще невідомий, тому що винесення вироку а, буде одинадцятого липня аж, тобто там може бути від умовного терміну до чотирьох років ув'язнення. Можливо, якісь громадські роботи там пошлють. Це таке. Зараз це, а, як то кажуть, вилами по воді писано. Трамп оголосив про те, що він буде подавати апеляцію, але одразу говориться про те, що сам апеляційний розгляд, апеляційний розгляд цієї справи буде аж в двадцять п'ятому році, тобто вже після виборів. Але це абсолютно не відміняє того факту, що Трамп є злочинець, його визнано винним у злочині. І я нагадаю, що це перший судовий процес із чотирьох, і це самий такий, ну, по суті, слабенький, якщо так можна сказати, тому що два, три інших федеральний, наприклад, у Флориді, там аж сорок звинувачень в цьому судовому процесі. Це той момент, який, коли він після того, як закінчилось президентство, він забрав а, там цілими ящиками секретні документи, коли попросили їх віддати, він їх переховував, і потім дійшло до того, що ці просто секретні, знову ж таки, нагадаю, документи залишилися чи опинилися у, по суті, гольфовому клубі, які там мерва звичайних людей без всяких там обмежень по доступу могли б, наприклад, мали доступ до тих документів. Тобто, ось, і цей судовий процес мав розпочатися двадцятого травня, але там через перенос, через те, що тепер хочуть роз, розкласти, які ж документи секретні, наскільки секретні. Цей судовий процес відкладений. А другий федеральний суд, який, той перший це Флорида, другий це Вашингтон Ді Сі в столиці, за те, що Трамп і його там команда розганяли, по суті, брехню про те, що у них вкрали вибори, що вони програли ці вибори, знаючи, що це неправда. І, в принципі, до чого це привело? Це привело до штурму Капітолія, під час якого загинули навіть люди. Цей судовий процес мав розпочатися двадцять п'ятого квітня, але він так само зараз на паузі, поки Верховний суд не видасть своє рішення відносно того, наскільки, наскільки розповсюджується імунітет президентства, тобто чи він має недоторканність в таких питаннях, чи не має, знову ж таки, це питання у, ві-, у повітрі. Ну і третій – це штатовський, так само штатовський суд розглядає, не федеральний, в штаті Джорджія, про те, що вони з там командою вісімнадцять людей пробували пом-, змахлювати рішення, чи вірніше результати виборів в штаті, в штаті Джорджія. От. І, як ви розумієте, ці три кримінальні справи, вони набагато серйозніші, ніж ця, що в Нью-Йорку. Тому що в Нью-Йорку воно, ну, трошечки кумедно майже по необачності. Тому що дивіться, що трапилося. Трамп зрадив своїй дружині з порноакторкою, про це дізналися, він вирішив замовчати, і там підробив чеки, заплатив і так далі, щоб про це не дізналися. І якщо вза-, взяти оці всі моменти поодинці, зрадив дружині, ну, в Америці це новина, багато людей такими штуками займаються. Віддав комусь там гроші, ну віддав, то віддав гроші. Але суть, дивіться, в чому, чому ця кримінальна справа. І це, в принципі, це люди, які не заангажовані, які не, не знаходяться в секті Трампа, а дивляться нейтральними очима на цю ситуацію. Чому це кримінальна справа в штаті Нью-Йорк, яка була, це заборонено нелегально робити в штаті Нью-Йорк задовго до Трампа. Це не Байден придумав, це не під Трампа придуманий закон, це було давно, Трамп знав, що він порушує цей закон. Так от, дивіться, що відбулося, що Трамп зрадив своїй дружини, і е, для того, щоб замовчати цю справу, він заплатив гроші, щоб не дізналися, що це були гроші за це. Він підробив документи, і це, за це навіть його б не судили б. А судять за те, що для чого це все робилось. Для того, щоб не дізналися правду, коли він буде йти в шістнадцятому році на вибори. І це все вкупі е, підводиться під те, що Трамп приймав нечесну участь у виборах. Тобто це вже з корупційною системою, приховав інформацію і так далі. І по суті, сам Трамп своїми руками сам собі от викопав могилу, якщо можна так сказати.
Ось, і ще одна новина із серії, я, наприклад, от взагалі не дивуюсь. Останнім часом я просто з таких новин взагалі не дивуюсь. Це те, що Трамп пробив іще одне дно. І, можливо, на наступному стрімі я не хочу сильно розповсюджуватися, там свої думки з цього приводу, але а, про що новина? Про те, що Трамп завів собі Тік ток. І от на, на кінець цих вихідних, на неділю, в Трампа вже була один мільйон сто тисяч підписників, фоловерів, да, на цьому Тік ток. І чому дно? Тому що Трамп сам був першим ініціатором закрити Тік ток в Америці, тому що це шпигунська платформа, це шпигує за американцями і так далі. Тобто задовго до того, як оцей закон зараз був прийнятий, який заставляє китайську компанію продати Тік ток в Америці, Трамп перший разом з Пенсом вони були ініціаторами. І зараз він <laughs> створює аккаунт, підписується туди. Слухайте, які принципи? Але Трамп каже, слухайте, для того, щоб вибрати вибори, я і туди піду, розумієте? Це от те, що я дуже часто повторюю, те, що Трамп робить, на ті самі граблі постійно наступає, але знову ж таки люди, які знаходяться в секті Трампа, вони ковтають такі штуки залюбки, ніщо, ні на що на це не звертають. І ще в мене якийсь такий випуск, такий цей вийде, на жаль, антитрамповський, мені бридко самому від цих новин, але дивіться, про що новина. Історія про католицьку місію в місті Сан-Дієго. І історія про те, що ця католицька місія допомагає новим емігрантам, які приїжджають в Америку. І дивіться, нічого нового не відбувається. Я от за вісімдесяті роки не знаю, не розкажу вам, але починаючи з дев'яностих років минулого століття, тобто останні там тридцять з лишнім років, як відбувається переїзд іммігрантів в Сполучені Штати Америки, особливо перші, ті, які їхали в Америку, і тут родичів взагалі не було. Коли ви їдете в цю країну як новий іммігрант, ви маєте знайти якогось спонсора, розумієте? Коли є оце такий статус, біженець дають. Це не означає, що держава вам платить гроші. У вас все рівно підписується якийсь американський спонсор. І в Америці це дев'яносто дев'ять відсотків були випадки, це якась із церков. Ну, в даному випадку це католицька, це православні, нема різниці. Але місцеві церкви підписуються, і ви навіть можете бути не християнином. Все рівно вони як просто християнська а, їхня місія на землі допомагати ближнім, допомагати людям. І вони допомагають свіжим іммігрантам. Що відбувається в цьому, з цією конкретно церквою, і знову ж таки там з цієї статті виходить, як це розповсюджується і на інші церкви, і навіть єврейські синагоги. Новина про те, що, як і, знову ж таки, я повторюсь, як останні тридцять з лишнім років, як будь-яка церква в Америці, продовжують, приїжджають свіжі іммігранти, нема де притулитися, їм там, я вам розкажу, що вони там вам якийсь одяг дадуть, якесь житло знайдуть, інколи знаходять стару машинчину, щоб перший час на роботу доїхати. Тобто саме елементарно на перший е, перші там місяці, дні проживання в цій країні. За цю конкретну місію а, взялися трампісти. Більше того, не просто трампісти, а навіть чотири а, конгресмена із Палати представників так само засипали просто цю місію імейлами, листами, звинувачуючи їх в всяких нелегальних схемах, що вони, по суті, навіть налагоджують перепуск там, пересікання кордону, нелегальних цих всіх штук. А, приходять в цю церкву переодягнені нібито в якихось інспекторів, винюхують, роблять фотки і, по суті, звинувачують у Бог знає чому, розумієте? Просто не дають навіть, звичайно, працювати, кляузу на них пишучи там в іншій інстанції, і їм погрожуючи, і такі самі штуки. Ось. Для мене це реально дичина в тому плані особливо, що трампісти, вони себе вважають от глибоко християнами. Вони виступають проти там голубих, гомосексуалів, Л Г Б Т і всяких таких штук, проти аборів, абортів, християнські цінності. І тут вони топлять церкву. Розумієте? Окей, є, можливо, претензії до католицької церкви, там хтось там признає їх, не признає. Але для мене це реально дичина. І для мене це просто ще один признак того, що трампісти, є вивіска, можливо, продаєте Біблію, але всередині тієї обложки Біблії там хто знає що, яке взагалі не має ніякого відношення до християнства. Але трошечки я вам розкажу тепер і про другу сторону, то все-таки не все так гладко і в демократичній партії, тобто є от <laughs> кримінальна сім'я і демократів в демократах. І це, по суті, президентська сім'я. Мова, правда, не про Джозефа Байдена, а про його сина Хантера. А сьогодні в понеділок розпочинається судовий процес в штаті Делавер, де його звинувачують за його історію із пістолетами. І історія про те, що Хантер Байден, він взагалі був алкоголіком, наркоманом, там історія тягнеться і так далі. І в Америці існує закон, коли ви заповняєте форму на купівлю пістолета, там, знову ж таки, якщо ви десь там не підпільно, ви заповняєте форму, і там є інформація, і так далі, і так далі, і тому подібне. Так от, ви маєте відмітити, якщо ви відбували срок у в'язниці, вам не можуть продати пістолет. І так само вам не можуть продати пістолет, якщо ви наркоман, тому що, ну, ви невміняємий, по суті, і так далі. Так от, Байден, коли заповняв, Хантер Байден, син президента Байдена, коли заповняв цю форму, Він оцей пункт, якщо він наркоман, не відмітив. Значить, що йому пред'являється, що він обманув, і там із трьох пунктів складається, що він обманув форму, що він мав пістолет, взагалі там трошечки кумедно, він мав пістолет на протязі одинадцяти днів, потім його забрали. Але це суті не міняє, там десять років, одинадцять днів він порушив закон. Але це така, знаєте, от, хоча, дивіться, якщо новину, вину, вірніше, буде доведено, то за цей злочин в Америці може бути до двадцяти п'яти років ув'язнення. Знову ж таки, це максимальний термін. Нереально, що йому впаяють за це. Там навіть сімсот п'ятдесят тисяч доларів, хоча, я думаю, для Байдена це не такі великі гроші. Хоча, знову ж таки, повідомляється, що ці от останні там роки ідуть уже судові процеси, що і в Хантера Байдена так само закінчуються гроші платити своїм юристам, і говориться про те, що останнім часом він, якщо і платить своїм теперішнім адвокатам які гроші, то це реально копійки, але вони ще поки що з ним. І говориться також про те, що якби це був би не Байден, не Джозеф Байден, вибачаюсь, не Хантер Байден, то цю судову справу навіть і не розпочинали б, якби це якийсь умовний там наркоман, скажімо так, був би з підворотні. Але тут справа політична. Більше того, тут не просто політична справа. Приблизно рік тому, а, до кінця там невідомо, з чиєю допомогою, звинувачення разом з адвокатами знайшли якусь там, придумали якусь угоду, що Хантер Байден нібито визнає свою війну, вину, з нього знімаються а, всі звинувачення, він у в'язницю не сідає, якийсь там штраф платить, всі задоволені, все нормально. Вони з цією писулькою прийшли в суд, а суддя сказав: ви мене вибачте, ви мене тут що, за дурня вважаєте? Да тут, короче, судова справа, що це за така за угода? І він її просто у них на очах, ну, умовно кажучи, порвав, відкинув. І привело це до якраз судового процесу, який розпочинається сьогодні, будуть починатися знов, набиратися суд присяжних і так далі. Але реально дивлячись, це не настільки страшна справа кримінальна, ніж та, що буде розпочинатися у вересні місяці, так само з Хантером Байденом. Там все набагато серйозніше, там набагато більше штрафи, набагато більше ув'язнення, і за це в Америці вже садять конкретно. А саме несплата податків. Хантеру Байдену пред'являється, що він, знову ж таки, свої податкові декларації якісь роки взагалі не заповняв, якісь роки махлював, не давав неправдиву інформацію. А за це в Америці скидок нема, президенти чи не президент, чи син президента. За це ліплять на всю катушку. З грошима в Америці не жартують. Чому? Тому що я завжди повторюю, Америка – це про бабки у всьому.
Ось, ну, але як не як, а судовий процес зараз трошечки увага сунеться з Трампа на Хантера Байдена. Чому? Тому що Хантер Байден — це от рукою подать і до президента Джозефа Байдена. І якщо, наприклад, будуть казати, дивіться, Трамп злочинець іде в президенти, то республіканці будуть казати, ага, демократи такі самі, ось синуля злочинець, така сама злодійська сім'я, шило на мило, і те, і те однаково. Ось, ну, досить вам, коротше, трошечки про політику, давайте про американське а, життя. Трошечки вам розкажу про космос. Я от деякий час розказував про е, боїнговий Starliner, який конкурент SpaceX, які зробили цей е, літальний апарат, який має від, бути конкурентом оцей е, Dragon Crew, що робить SpaceX, що відводити, відвозити астронавтів на е, інтернаці... е, космічну станцію. І вже, мабуть, я збився, якщо чесно, трошечки з рахунку, але мало не місяць уже це відкладається, ці польоти. І а, останній політ мав відбутися, запуститися, одна остання спроба мала була відбутися в суботу. І коли йде оцей останній відлік, там комп'ютери слідкують, за що відбувається, там декілька комп'ютерів, і один із цих комп'ютерів за три хвилини до того, як уже мало пф, запуститися, він знов знайшов якусь помилку, все зупинилося. Запасний політ мав назначений бути на неділю, тобто одразу його одразу відмінили, тому що недостатній термін навіть розібратися, в чому помилка. Тепер наступна спроба буде аж не аж, а п'ятого а, червня. Це середа. Вийде чи не вийде, хто його знає, але от така якась довга пісня виходить з цим а, Старлайнером із Боїнга. А, про погоду трошечки розкажу. Вийшов такий якраз статистична така новина, аналіз за останній місяць, за травень, от ми вже в червні живемо, за травень місяць вийшла статистика за кількість торнадо в Америці і е, рекордна кількість, я вам скажу, для порівняння, щоб ви розуміли, середньостатистичний такий місяць травень, це двісті сімдесят п'ять е, це є, торнадо за місяць. В цьому травні було більше п'ятсот. двадцять п'ять із них були мінімум другої категорії. Це е, друга категорія, це вже швидкість більше ста вісімдесяти кілометрів на годину. І от я часто розказую про те, що ті без світла, там Техас без світла, багато людей загинуло. Торнадо охопили тридцять штатів, починаючи пі-, самий південний штат а, Техас, самий північний штат Мічиган, тобто всю Америку, от центральну частину, от де оце тор-, а, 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 алея торнадо, де от завжди оці штати Від самого півдня до самого півдня, півночі. Деякі міста, от Оклахому, я розказував про те, що одне маленьке містечко там двічі пройшло торнадо. І от другий, от Оклахома, там населення тисяча людей, а торнадо був три кілометри в діаметрі. Машина, щоб ви розуміли, що це таке три кілометри в діаметрі. Я думаю, що це торнадо був розміром більше, ніж те село, яке він просто там перемолов на сміття. Ну і знову ж таки, багато хто б'є на сполох цієї штуки, тому що ну, це ненормальна штука. Багато хто прив'язує до глобального потепління і, в принципі, ну, дивлячись логічно, так воно і є, тому що перепад температур більшає, збільшуються катаклізми і так далі. Але, мабуть, найголовніше з цього всього, що травень закінчився, але сезон торнадо іще не закінчилися. Це продовжується так само і на червень. Скільки буде в червні, будемо дивитись. Але отаке. Буквально от на цих вихідних, е, в суботу, да, я стрім робив і тему за- зачепили ми трошечки про пістолети. І от на цих вихідних от багато, як просто мені от останнім часом стільки не попадалося стрілянини. Найбільше, мабуть, була місто Акрон, Огайо. Там була вечірка, і після опівночі почалася стрілянина, двадцять чотири людини поранено, одна людина загинула. В Пенсільванії а, в барі там були якісь розборки, двоє людей загинуло, сім поранено. І це от тема така, я вам скажу, дивіться, раніше, от навіть цю історію в барі. І знову ж таки, це не дві ці новини. Таких, мабуть, я з десяток просто мені в топах попалися таких новин, я кожну там не буду перелічувати. Але до чого я веду, що раніше люди там випили, там втратили контроль, побили морди, ну що найгірше могло, зламали ніс кому-небудь. А тепер дивіться, дві людини, я так розумію, в них була якась сім'я, там якісь діти, можливо, були там. І тепер що? Ти був п'ять секунд крутий з пістолетом, але коли в тебе котілок взагалі не варить, а тим більше, коли ти випивший, ти взагалі не контролюєш, контролюєш, що там відбувається. А тепер, якщо хто стріляв і не застрелили, то по-любому ти будеш у в'язниці бути, якщо навіть ти живий залишився. Знову така сама історія. Дружина, діти, все розрушено. Чому? Тому що, знову ж таки, право на носіння зброї – це круто, але відповідність в Америці з цим просто це повний бардак, реально. Ну і остання новина трошечки про майбутнє, яке, можливо, вже не таке й далеке майбутнє. Якось я вам розказував про те, що в Техасі там уже є а, пробні рейси, де їздять автопілоти, фури, автопілоти взагалі без водіїв. І до кінця цього року ці лінії вже мають м, працювати на повну потужність. Зараз там деяких ще їздить водій, який для підстраховочки нібито сидить. Але до кінця року, от в штаті Техас і декілька там північних штатів, уже будуть їздити ці фури без водіїв, роботи.
Я бачив так само декілька таких уже підприємств, де працюють так само роботи на конвейерах і так далі. І просто коли отак дивишся за цими новинами, складається таке враження, що ну, звичайні там прості люди будуть потерпати від роботів. Але дивіться, що а, роботи і тепер дотягнулися і до товстосумів. Що саме? Виявляється, зробили аналіз трошечки, і от історія про штучний інтелект. От програмочки, там програмістів я якось про це так само розказував. Але виявляється, знаєте, хто саме, чи, чия робота найвразливіша? <laughs> Начальники цехів різного роду. Чому? Тому що підрахували, виявляється, що мінімум вісімдесят відсотків роботи, які робить начальник на роботі, штучний інтелект може справлятися отако набагато швидше. І економік, економія, як ви розумієте, набагато більше, ніж якийсь там на десять доларів мужик, який на конвейері там коробочки переставляє. Там люди заробляють, там, на, якщо це там великі корпорації, там по півмільйона доларів зарплати у них, розумієте? В місяць, в місяць. І тепер от багато таких компаній, вони, в принципі, дивляться в цьому напрямку. І, умовно кажучи, скільки там начальників було, там десять, скоротити їх, умовно кажучи, на два, які будуть контролювати там деталі, які де цей human touch, людський дотик, щоб ще трошечки залишити. А далі штучний інтелект, хоп-хоп-хоп, фірма економить мільярди доларів в рік, розумієте? І все. І тепер виходить, <laughs> що всім уже неприємно, коли штучний інтелект втручається в людське життя не просто бідним, бачите, тепер і зачепило і багатих. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Не забувайте підтримати Україну. Вам нехай щастить. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. На цьому все. Все буде Україна.